Якщо у вас є такі маленькі баклажани, то можна їх закрити на зиму ціленькими. Рецепт без заморочок дуже простий. Але є важливий момент – баклажани не переварити. Тобто маленькі варимо три хвилини, побільші п'ять хвилин. Дуже великі я не беру в цей рецепт. Головне їх не переварити, бо вони розлізуться в банці. Не доварити, будуть твердими. Рецепт даю на трьохлітрову банку. Два лаврових, штук тридцять горошинок перцю. Нарізаємо пару зубчиків часнику дрібно. Викладаємо щільно баклажани, пішло рівно півтора кілограма. І зверху ще пару зубчиків часнику. Відразу в банку додаю столову ложку солі, дві столові цукру та оцет п'ятдесят мілілітрів. Заливаємо їх кип'ятком лише один раз, так як в нас баклажани вже прогріті. І закриваємо металевою кришкою на зиму. Потрясти, щоб розтанув цукор, перевертаємо і укутуємо до повного охолодження. Зберігаємо будь-де і взимку вживаємо за смаком. Нарізали, додали цибулю, олію і буде смакота.